З жовтня в Івано-Франківську вводять заборону на використання електросамокатів та електровелосипедів у центрі міста. Запитаємо у житомирян, чи розділяють вони цю ініціативу і чи хотіли б вони це запровадити у нашому місті.
Ні, нехай не забороняють, але десь щоб зробили таку спеціальну дорожку, щоб не їздили по бордюрах і щоб не їздили там, де особливо машини, а спеціальну доріжку, щоб зробили.
Мені кажеться, лучше хай будуть.
Літають на самокатах, не дивлячись, маленькі діти, старі люди ходять, я б заборонила. Або зону виділити. Спеціально для самокатів, як там є за Жовтнем скейт-парк. Да, от таку, хай катаються.
В нашому
Так, хотіла б.
А чому?
Чому? Тому що це небезпечно. Я навіть постраждала від такої ситуації на Михайлівській.
Ну, в принципі, в якійсь мірі, да. Це він складає аварійну ситуацію, не виключно. Буває, я сам бачив, колись наїхав. І вони не осторожні, і не кожен, і там вік якийсь определений, і курси, по-видимому, треба пройти якісь відповідні.
Якби мені великого там дискомфорту вони не приносять, але є крайні випадки, коли там діток збивають. Тому я б не заборонила, але якісь обмеження зробила б для цього.